З десятої години вечора росіяни нанесли близько шести ударів по Новобаварському району. Всі влучання по е, висотній житловій щільній цивільній забудові. Внаслідок влучань пошкоджено близько тридцяти двох, чотирьох, п'ятиповерхових житлових будинків. На місці одного з влучань е, Б П Л А влучило е, прямо в двоповерховий житловий будинок. Тут знищено цілий пі- під'їзд, половина будинку було зруйновано. Е, Під завалами е, зараз дві квартири. Е, В них мешкало п'ятеро осіб. Е, Двоє осіб вже дістали під завалів е, в- мертвими. Це чоловік та жінка близько сорока років. Їх е, в- дитину близько десяти років, дівчинку, е, ще шукають під завалами. Е, Це мешканці другого поверху. Мешканці першого поверху, е, мати е, та її син, матері близько сімдесяти років, сину близько п'ятдесяти років. Е, Зараз вони не виходять на зв'язок, і зі слів сусідів вони знаходять, знаходилися в квартирі в момент влучання. Е, Також е, маємо станом на зараз інформацію про тридцять чотири травмовані особи. Серед них, серед них дві дитини. Це хлопчик дев'яти років, у нього гостра реакція на стрес, і хлопчик е, шістнадцяти років, у нього перелом е, гомілки. Е, Серед поранених осіб е, поранення тіла, е, перелами, забиття. Е, Для ударів росіяни використали Б П Л А «Герань-два». Е, За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження е, за чотириста тридцять восьмою статтею Кримінального кодексу України. На місці продовжується розбір завалів з метою пошуку е, тіл. Е, На деяких локаціях продовжується гасіння е, пожежі та усувають наслідки цього обстрілу.